Привіт, дівчатка! Вирішила зробити коротесеньке відео про пусті баночки за травень місяць. У мене їх небагато, я так, знаєте, пробіглася оченятками, переглянула всі свої засоби. Бачу, що більше у мене нема нічого такого, що вже ось-ось зараз у мене закінчиться. Пустих баночок мало, майже все по догляду, такого нічого немає, декоративки немає, фарбуюся я не так часто і не так багато, щоб вона у мене швидко і багато закінчувалася. Якось так вийшло, що баночок не дуже багато, але щоб вони мені не заважали, вирішила їх викинути. І перед тим, як викинути, думаю, поділюся з вами. Поділюся враженнями від тих засобів, які я купувала. Ну, як ви вже звикли, у мене в основному все від фірми Oriflame. Мені так зручно, я цю компанію люблю, продукти в них якісні, я їх люблю. Є деякі нюанси, за що ця компанія у мене визиває сумніви, але поки я висновків таких гучних не роблю, тому що я робила запрос, мені дали відповідь, і якщо мене не обманули, то все буде добре. І з компанією Oriflame я прощатися не буду. Поки я вас це все присвячувати не буду. Хтось мене розуміє, тому що когось теж це хвилює, хтось не розуміє. Але я про все обов'язково вам згодом розкажу. Отже, чим я користувалася в травні місяці, що в мене закінчилося? У мене закінчився шариковий дезодорант. Шариковий дезодорант, він ароматизований з ароматом парфумованої водички Divine. Він мені дуже цей аромат подобається. Коли спочатку це була туалетна водичка, зараз її вже вдосконалили. Це парфумована водичка, це стійка водичка, і дезодорант пахне таким же самим ароматом. Має аромат цієї парфумованої водички. Парфумовані дезодоранти шарикові мені подобаються від компанії Oriflame. Вони гарно справляються зі своєю задачею, я задоволена. Зараз в каталозі їх немає, у восьмому каталозі будуть парфумовані, Дівайна не буде, будуть по 69 гривень. Зараз, якщо вони є, то гривень 95 в каталозі коштують. Вони без великих скидок, ну зараз трошечки ціни піднялися, то вони десь в районі 90 гривень, але в наступному каталозі ось є, буде Волар, буде Giordani Gold, це також чудові аромати, і вони гарно справляються з тією задачею, яку для них поставлено. Потім у мене також закінчився Крем для рук я вам покажу. От бачите, я його вже даже розрізала. Мені одною ручкою незручно, але показати вам, що там дійсно пусто, витягнути, то, надіюсь, ви мені повірите. Це ось цей крем, бачите, з розовим. Є такий ще фіолетовий, це, он, він трошечки забруднився, але це з розовим. Це вважається денний, тому що він швидко вбирається в шкіру. А той, що з фіолетовим, він такий трошечки жирніший, він густіший і він трошечки гарно зволожує, трошечки, він теж вбирається, але от знаєте, якщо ним днем намастити рученятка, рученятка будуть гарні, але якщо ви працюєте з паперами, то ручка потім не хоче писати. Якщо от ви руками пойовзаєте по паперу, тоді ручка не хоче писати. То той теж дуже класний, він у мене також був. Зараз в мене чомусь якось креми для рук у мене кінчаються і кінчаються, і бачу, запасів у мене в запасах немає. Але я дуже-дуже завтра чекаю посилочку, і там мають бути креми для рук. Отож, креми хороші, це великі об'єми по 150 мл. Раніше вони коштували в районі 100 гривень, а у восьмому каталозі такі креми будуть. Це у мене з запасів, я брала, дівчатка, дуже-дуже давно. По чому я їх брала, я не знаю. Я вам знайду, зараз скажу, яка в них ціна на даний момент. Ось. Ось вони будуть великі об'єми по 139 гривень. Вони вартують своєї ціни. Вони йдуть з олійкою макадамії, вони хороші. Я їх дуже люблю. Що великі об'єми беру, що маленькі. Оце як просто їх буває або немає на складі, там, <laughs> або немає в каталозі, то я можу заказати щось інше. В основному я стараюся хватати великі об'єми, ось саме ці два креми. З розовим кружечком і з фіолетовим кружечком. Ось. Вони є такі ще маленькі об'єми, але коли є великі, я стараюся хватанути зразу собі два. Ось цим таким фіолетовеньким, бачите, я користуюся на ніч, а рожевим на день. Тут йде і живлення. У нас це, виходить, рожевий захисний, а уже цей фіолетовенький, він йде живильний. Також у мене закінчився пробничок кремів для шкіри навколо очей. Ось такий, це Novage. Мені пробнички, вони економніше купувати, тому що пробничок коштує 10 гривень, а крем коштує, якщо він є, ось це, ось цей, зараз я вам покажу, ось той маленький, ось це він. Ось. Він коштує, ну, десь гривень 600, а то і більше. Тут у ньому 15 мл об'єм його. От посчитайте, 15 пробничків тут по 1 мілілітру йде.
Да, 15 пробничків це буде 150 гривень, а якщо ви купите в ось такій баночці 15 мл, це буде коштувати гривень 600, не менше. Тому, ну ось, дивіться, ось він є. 785 гривень. Порахуйте самі. Тому я ніколи не брала ось цього, ну, як кажуть, повного розміру, я завжди брала ось такі пробнички. Крем хороший, мені дуже подобається. Також у мене закінчилося, це я колись замість плати за доставку, вони часто появлялися, я завжди брала ось це мило Сенсеко, це йде з мандарином, замість плати за доставку. І воно мені дуже подобається, я ним і навіть користуюся як гелем для душа, більшості ми ним користуємося як гелем для душа. У мене, ну, зараз літо, жарко, як ви знаєте, село, городи, ми купаємося частенько, тому мила будуть зараз влітку закінчуватися частенько. І воно коштує в районі 200, ну, десь до 200 гривень такі мила коштують. Це хороша серія, вона доглядова, хороша. Ой. А замість плати за доставку воно тоді було дуже-дуже дешево виходило. І я тоді раз робила замовлення, його брала. Я тоді в тому каталозі, коли воно було за плату за доставку, я зараз даже вам, мабуть, не найду, ні. Я кілька, що не робила замовлення, я завжди його брала замість плати за доставку, то в мене в запасіках ще одне чи два такі є ціленькі. Також у мене закінчилася ось така шампунька. Я нею не користуюся, у мене такою шампунькою чоловік, коли вдома користується. І це проти лупи. Зараз цю серію зняли, вийде новенька серія. Я ще ту новеньку не брала, ми ще не пробували. Ця в основному йому підходить. О, є запасік, тому все добре. Але у мене син уже дорослий, 13 років, то він уже теж, ось в нього закінчилася його шампунь тачки. І він уже сказав: все, мама, більше мені дитячих не купуй, я вже буду користуватися такими, як тато. І буде користуватися також такою. Також у мене закінчилося два мила. Це у мене в запасах було, зараз їх уже не продають. Це була така романтична, ну, типа, я вже не пам'ятаю. Аромат піона, ну класні, там такі в виді крапельки мило йде, воно дуже-дуже пахнюче. Мені ще подобається, от мені піон сподобався, я брала на пробу, шкодую, що взяла лише одне. Я не думала, що ця серія пропаде.
Тому взяла одне. Шкодую, воно в мене одне. Думаю, тільки десь з'явиться на розпродажу, буду хватати штук 5, а то й 10. Тому що дуже класне мило. І сподобалося навіть моїм діткам. А ще колись там було з грейпфрутом, теж класно пахло. З лавандою мені не зайшло. Інші я не встигла спробувати. Також у мене закінчилось отаке мило Love Naturals. Це іде з абрикосом і з вівсом. Воно дуже гарно пахне. Взагалі ці шайбочки дуже класнючі, вони не розмокають, вони такі, ну, мила супер, кускові мила супер. Хоча кажуть, зараз вони вже ось такі мила в восьмому каталозі будуть по 43 гривні. Вроді би ціна кусається, але воно того коштує. Також у мене закінчилася зубна паста для чутливих зубів. Ось така у мене дітки нею користувалися, і я користувалася. І зараз користуються, тому що ми відкриваємо пасту завжди не одну, а дві, тому що в мене дітки люблять один день одною, другий день другою. Зараз у нас відкрита відбілююча і трав'яний комплекс. А от уже ця закінчилася, цю вже викидаємо. Це іде тут 75 мл, тут в цій пасті найменше мілілітрів. Це іде для чутливих зубів. Пасти зубні зараз по 99 гривень. Вони свого коштують. Ви знаєте, я скільки не пробувала, і не обов'язково там ці дешеві з Аврори, там чи Шик і Блиск, чи з АТБ. Я пробувала і дорогі, які також коштували до 100 гривень. Ну, я не можу, в мене чомусь, я не можу їх виполоскати, у мене залишається привкус в роті, милиня якесь і, ну, не знаю. А от оріфлеймовські мені подобається ось ця для чутливих зубів і трав'яна. Трав'яна то взагалі моє кохання. Вона гарно виполіскується, в неї не залишається привкуса, знаєте, в ротовій порожнині, що ти там почистив зубки, п'єш каву, і таке відчуття, що ти в каву тобі хтось налупив зубної пасти. А з цими у мене проблем немає. Також у мене, що я спробувала? Хто дивився мої розпаковочки, ви знаєте, що я собі замовила ось такий скраб для волосся з чорним вугіллям та з м'яткою. Скраб це я пробувала для волосся вперше. Я отак взяла на пробу, мені треба було бали докинути, я взяла на пробу. Ви знаєте, так, щоб сказати, що він призвів у мене вау, ні, я не скажу. Щоб сказати, щоб він мене призвів до фу, я теж сказати не можу. Ну, якось, знаєте, з одного разу, а я використала цей пакетик за один раз, його вистачило мені би на два, але я ж спочатку все видавила з нього, а потім вже нанесла на голівоньку. Там, звичайно, було трошечки забагато, але щоб не викидувати, я вже скористалася ним за один раз. Ну, це нічого, це таке. Знаєте, я вам розкажу про свої відчуття. Отож, Голову вимиває гарно. Лупи після нього взагалі таке відчуття чистоти на голові у мене після жодної шампуні не було, як після скрабіка. Така свіжість, можливо, це за що того, що тут з м'яткою воно, ну я не знаю. Волосся в мене після нього не жирніло дуже довго, хоча в мене волосся любить пожирніти через днів 2-3 після миття голови. Чистоту голови я відчувала також довше, ніж після звичайної шампуні. Єдине, що мені не сподобалося, що його треба постаратися, щоб змити, тому що там ці маленькі чорненькі крупинки, а те все супер. Буду повторювати. Я зараз собі замовила Duology скраб. Якщо він той мені не зайде, там іде в 75 мл, тут 20 мл, то буду повторювати ось цей. Буду обов'язково. Що я можу вам сказати, як я ним користувалася? Я помила ним голову, як шампунем нанесла, шампунем не користувалася. Помила ним голову, добре помасажувала, і після нього я ще скористалася кондиціонером і олійкою. Все добре, тому що кажуть, багато хто каже, що після нього волосся як солома. Це якщо одним ним, а якщо ще чимось після нього, я скористалася кондиціонером. І в мене було все норм, волосечко було м'якеньке, волосечко було ніжне, все як зазвичай. А от свіжість трималася дуже-дуже довго. Також я тоді брала, ви бачили, тоді як береш два продукти, то було по дішовці, ось таку олійку. Опять та сама історія, опять всю вивалила на руку, а вона ще була гаряча. Коротше, її можна було розділити на два рази. Чому я не розділила? Тому що я собі подумала, як це ця олійка має бути отако, з дирочкою відкрита, це ж не гігієнічно. А коли я вже все вивалила, я побачила оцю пімпочку і зрозуміла, що її придумали для того, щоб якщо тобі на один раз багато, ти можеш чпок і закрити олійку. Ну, знаєте, дійшло трошечки невчасно, трошечки запізно, але дійшло, на другий раз буду знати. Олійку буду повторювати обов'язково. Нею потрібно, кажуть, користуватися. Спочатку нею миєш голову, потім шампунью, потім далі доглядово. Я, естественно, написала дівчаток, спитала, відповіді не дочекалася, що зробила я. Я помила голівоньку шампунью, потім нанесла цю олійку, її треба наносити в гарячому виді, тобто, я не пам'ятаю, на 5 хвилин вроді би її Ой, Боже, капнуло на мене. Її занурюєте в гарячу воду, але не пам'ятаю, на скільки хвилин.
Вона нагрівається, вона дуже в неї такий аромат, так гарно коси після неї пахли. Ось, вона нагрівається, і ви нею масажуєте волосечко, наносите, потім закутуєте в рушничок, і я також не пам'ятаю, то лі 20 хвилин, то лі півгодини треба ходити з рушничком. Ну, обов'язково треба закутати голівоньку в рушничок і потім змиваєте. Що зробила я? Як я вже сказала, я помила голову шампунем, розігріла олійку, нанесла, походила, все. Потім просто змила гарячою водою. Просто змила гарячою водою, висушила олійку на волосся, нанесла. Боже, як ця серія називається? Доглядову вже олійку нанесла. Після того, оказується, потім мені написали, що це йде очищувальна олійка, що ви нею на грязне волосся її наносите, і потім її змиваєте шампунем і доглядаєте вже за волоссям, там кондиціонер, маска, що там вам треба. Я зробила це по-іншому, але знаєте, я настільки була задоволена результатом. В мене після неї цілий тиждень голова була, взагалі не жирніла, взагалі не грязнилась. Ну таке було відчуття, наче ти кожного дня вона в тебе тільки вимита. Волосечко було ніжне, волосечко було гладесеньке. Я так нею, хоч я неправильно нею скористалася, але ефект вона мені дала. Я дуже задоволена результатом. Я ще хочу замовити і попробувати скористатись так, як мені порадили спеціалісти компанії Oriflame. І подивитися, чи буде той <laughs> самий результат, чи, можливо, буде ще кращий результат. Тому що навіть от неправильно я нею скористувалася, і я була від неї в захваті. Це був ефект вау. А от представте, якщо я скористаюся правильно, це буде вау в квадраті, а то вау в цілому кубі. Ну, в общем, олійкою я задоволена. Цими засобами я задоволена. Я задоволена усім, що я вам зараз показую. Обов'язково буду повторювати, кроме цієї шампуні, тому що їх зняли. Уже, ну, мабуть, мені здається, що зняли, тому що вийшло Duologi, Hair X, і тоді писали востаннє в каталозі. У мене одна ще в запасі є, там будуть чоловік, син користуватися, не знаю, хтось з них буде нею користуватися. Взагалі шампунь класна, просто я вже її не зможу купити. Але я буду купляти щось інше, будемо пробувати інше. Ось такі у мене були пусті коробочки за травень місяць. Ось такі засоби у мене позакінчувалися.
Я всім задоволена. Можу вам, ну, радити не буду, тому що я не експерт, я не кожний сам собі експерт. Але, ну, не знаю. Я, знаєте, і я не побоюсь сказати, що це класні продукти, вони якісні. І дитячі шампуні якісні, у мене діти миються, ніяких проблем немає. І креми для рук, і дезодоранти ці шарикові, у мене ніякі сліди на одязі після них не залишаються, як там є після якихось, в Аврорі я колись купувала, і у мене футболки всі такі, знаєте, вони, ну, не хочеться більше їх купувати. Мила взагалі бомбезні, їх, навіть якщо мильничку, там, ми в селі там десь щось робила, треба ручки помити, мильничку лишила, дощик пішов, це мило магазин не розмокло, зробилося кляпою, ти його викидуєш або лишив сонечко, воно потріскалося, з цим не трапляється нічого. Воно не тріскається, воно не розмокає. В мене таких проблем з ним не було. Я не знаю, я не можу сказати, що воно так не робить. В мене таких проблем з ним не було. Я всім цим задоволена. Дякую вам за увагу. Дуже, дуже, дуже буду рада, якщо я вам усім принесла якусь користь, корисну пораду дала, якщо ви щось візьмете корисне з мого відео. І всіх люблю, цілую. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці, тому що ніч була важка, і не тільки ніч, але і днем трошки було гаряче, тому бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Всім миру і чистого, мирного, тихого неба. Пока-пока.